Жовтенький попап сразу після закиду. Нарешті дочекались, друзі, такого красення амура. Бачите, дівчата обловили мене. Монстрів тут ловлять, самі все роблять, я їм нічого не допомагаю.
Ти ще на другій водоймі.
Ліза, Саша, ну заздрість то погане відчуття, знаєш.
<laughs> Ну що ви ловите?
Ліза, це риба 10 плюс кілограм. Ліза, 11 500.
Добрий ранок, Ваня.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі Need for Carp. Сьогодні поговоримо з вами про риболовлю на флет-фідер без закорму. Мені писали в коментарях: поїдь на водойму і полови рибу без закорму, тому що не у всіх людей є можливість закупитися кормами для того, щоб годувати рибу, поїдь просто на флет і покажи, що можна зловити. І ось я на водоймі Cool Place, це під Києвом, Чайки. І дуже зручно сюди мені їхати, там 15 хвилин, комендантська година. Завершилась 5 ранку, я прокинувся, зібрався і ось уже на водоймі, 7 година, я вже зібрав вудки. Зараз будемо готувати з вами корм і спілкуватись з приводу цієї рибалки. Що, як, до чого. Вийде в нас піймати якусь гарну рибу чи не вийде піймати, ви все побачите. Без різниці, піймаю чи ні, відео вийде на каналі і ви самі зрозумієте, варто їхати на риболовлю без закорму чи не варто. Так, як я сказав, вудки у нас вже зібрані і чекають свого часу бути закинутими у воду. Що нам для цього треба? А нам треба приготувати наш метод мікс. Сьогодні це, як не дивно, Bounty і мій найулюбленіший смак – це сквіт. Чистий, простий сквіт. Чому саме Bounty? Дивіться, друзі, по-перше, це зручно. По-друге, всі інгредієнти подібрані і вам не треба нічого вигадувати. Всі жидкості і сам пельчик підібраний так, щоб ви ловили рибу. Я завжди з цими метод-міксами лишаюся з уловом. По-третє, активатор кльову. Це дуже крута річ, зроблена з багатьох інгредієнтів, які дійсно приваблюють рибу вам на точку. Все дуже легко і просто. Все, що вам треба, це відкрити ваш метод мікс, дістати звідти ліквід, флюрожидкость, мірний стаканчик і ваш активатор кльову. Далі беремо ліквід, заливаємо водою з водойми до повного, трішки бовтаємо, виливаємо у пелець.
Робимо ось такі рухи. Я думаю, чоловіки всі вміють це робити. Отако трошки робимо і лишаємо на 15 хвилин. Замішуємо активатор кльова. Беремо іншу якусь посуду, ні в коїм разі не додаємо це відразу в корм. Висипаємо, беремо одну мірну ложку цю водички і все перемішуємо. Добре перемішали і все, і даємо трошки постояти, воно вже ліпиться, але хай воно трошки постоїть і насичиться водою. Бачите, все чітко. Поки наш корм настоюється, в'яжемо наші поводочки і вже все буде готове закидати. Так, що це за рибак, який щось не забув вдома? Так як я сьогодні забув прес-форми. Сходив до адміністратора, взяв, але вони не такі. Бачите, тут звуження таке йде, а в мене просто рівні. І таку силіконову і пластикову взяв, щось будемо пробувати. Вони не підходять, але це ж естетична красота, це таке. Саме головне, щоб ваші пелети трималися в годівнички. Щось будемо якось так на бік, бачите, ні, ну ця зовсім така. А силіконова от якраз, о, от силіконове може щось і вийде, бачите? Вона розтягується і можна буде щось пресувати. Тому будемо пробувати. Так, друзі, по корму ми з вами розібралися по нашому флетміксу. Що б я вам радив з насадок? А з насадок я би вам радив, це, звісно ж, попапи, BELACHAN, Multicolor і Multisize. Зараз дуже зручно. Bounty придумали таку банку, вам не треба думати над розмірами. Взяли собі таку одну баночку, тут від 6 до 12 номера попапи і всіх кольорів, які вам можуть знадобитися. Також раджу вам мати BITURBO BELACHAN 10 розміру і 12. Як показала практика, що 12 розмір у мене самий ходовий, і на нього я ловив дуже багато своїх трофеїв. Тому швиденько робимо наші повідці і будемо починати ловити.
Так, наші пелети вже напилися водички і будемо пробувати ліпити. Я ж кажу, за що того, що прес-форма у нас не від цієї годівниці, але все одно думаю, що щось у нас да й вийде. А, о, тримається, бачите? Тепер сипемо трошки активатору кльову і так само пресуємо нашу форму. О, дивіться, все вийшло. Прикольний гарненький флетик. Забиваємо і пуляємо. Погодка нас не тішить. Починається дощик. Все як ми любимо. У мене нема з собою ні парасолі, ні намета, нічого немає. Тому будемо мокнути або підемо в машину. Так, ну що, поїхали. Перший закид. Прям під самий очерет. Прям-прям. Ну що, наші вудки у воді. Дощ потрошки накрапає. Нас це не лякає, ж кажу, якщо що, підемо в машину, щоб не мокнути. Накрив речі, дивіться, <laughs> мат з собою, то не промокне. Тут все накрито. Все, чекаємо на клювання. Ну ось, пройшло десь хвилин 5, напевно, після першого закиду. І є риба. Щось невелике, але вона є, вона клюнула, без закорму просто. Тому, друзі, ще така річ, от люди приїжджають на риболовлю, і я бачу таку штуку, що вони закидають палки і чекають півдня, той день, для того, щоб у них щось клюнуло. Я раджу перезакидатися кожні 15 хвилин. Незалежності, було у вас покльовка з цього місця, не було у вас покльовки з цього місця. 15 хвилин і ви перезакидаєтесь. Тоді у вас буде результат. Якщо у вас там в цьому місці не було покльовки, то перекидаєте зовсім в інше місце. Так? І воно називається пошуковий флет-фідер. Ви постійно шукаєте і збираєте активну рибу. Ви її не ставите на точку, що ви не годуєтесь. Ви шукаєте активну рибу. А це линок, друзі. У мене, якщо чесно, на цій водоймі зазвичай перші линки і приходять. Але все одно це гарна риба, це лин, красень. Зараз покажу вам його.
Ось така наша перша риба. Дивіться, який він гарний. Повернись до глядачів. Ці чорні очі. Ну, риба дуже гарна, да? Випускаємо її швиденько. Ось вам і переваги активатора кльову. Ви не годуєтесь, просто берете, мішаєте ваш флет-мікс, забиваєте, додаєте активатор кльову, він робить таку граючу пильцю над вашим флетом, і рибка швидше його знаходить і бере насадку. Ось такі справи, бачите, закинув, 5 хвилин, палка поїхала, ми тільки розпочинаємо, тому попереду, думаю, буде ще гарна риба, і я вам це все покажу. Ще однією перевагою взагалі флетфідера є те, що це універсальний вид лову. На нього можна ловити усіляку рибу. І на річки якогось ляща, плотву вона бере охоче, якщо у вас той корм, який треба. Також і на озерах короп, карась, білий амур і так далі. І не тільки маленьку рибу, а також можна полювати свій жаданий трофей. Так як я один раз був на флетфідер, зловив рибу 18 кг короп на вудку до 150 грам. Емоції мене просто тоді чуть не розірвали. Це тільки починав рибалити, і такої риби на флет я не ловив. Тому завжди чекайте свого трофея, робіть так, як треба, шукайте рибу, шукайте активну рибу, частіше перезакидайтесь, і все у вас вийде. От так було клювання, але рибка не засіклась. Таке буває. Щось невеличке було. Інформація для тих людей, як і я, люблять, коли очікують покльовку, посидіти в своїх гаджетах, в інтернеті, в інстаграмі, в тіктоці і так далі. Придбали ось таку річ на заміну нашому ріверу.
Такий маленький портативний EcoFlow River New. Така маленька зарядна станція, а по потужності вона така сама, як і звичайний великий River. Дуже зручно брати з собою, вона має маленьку вагу і все, що вам треба, можна підзарядити. Бачите, от мікрофони вже заряджаються, телефон заряджається, і сидиш собі, кайфуєш, очікуєш клювання і сидиш в інтернетах. Риба не дуже активна, тому швиденько зв'язав ось такий повідець під шостий попапчик, гачок 10. І зараз будемо пробувати зменшувати насадку взагалі на таку малесеньку. Риба сьогодні не дуже активна, подивіться, <laughs> знову був дощ. Отак я спасаю своє крісло від дощу. Матом накрив, тут мішок, все понакривав. Вудки закинуті. Чекаємо, чекаємо на клювання, не вішаємо носа. Зараз дощик прийшов, може розклюється. Блін, ну що це таке? Ви бачите, він сьогодні не вчухає. Тут трошки стихне, немає 15-20 хвилин, знов починає йти. Ну як можна щось зловити? Ну це капець якийсь. Задрав уже цей дощ сьогодні. Довгоочікуване клювання. Ну, щоб ви розуміли, друзі, змінив попап, тільки перезакинув. Буквально пройшло десь 1,5-2 хвилини. Стояли в мене рожеві попапи, а я поставив жовтенький і салатовий. І оце жовтенький, ну він перечепив, да? Перечіпляв. Це, мені здається, або амур, або лин. Дає супротив, ну щось якийсь такий незначний, щось незрозуміло. То в один бік, то в інший. Сьогодні взагалі по кльову слабенько. І не тільки на цій водоймі. Я спілкувався з людьми, там, які сидять на інших водоймах, і всюди з нулями. То ми ще в такі безкльов'я. Ого, це амур. Що ми в таке безкльов'я з вами ще нормально з рибою взагалі. От його би зараз обережно взяти, було би непогано.
Амур, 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 амур. Так, вам би поставити камеру треба так, щоб це непоганий амур, десь 5-6 кіл. Треба поставити камеру, щоб вам було видно. Ой-ой-ой. Не хоче, бачите, він рожевий не захотів брати. А жовтенький попап сразу після закиду взяв. Метод працює, але я вже сумнівався взагалі в результативності нашої риболовлі, але ні. Є. Є. Це непогана риба. Нарешті дочекались, друзі, такого красення амура. Не досить великий, але дуже, <laughs> дуже приємний і довгоочікуваний. Класна риба, дала класний бій, чистесенька така для амурчика. О, ось така торпеда. Ну це круто, бачите, який вітер дме. Це просто капець, чуть ли не ураганний. Але ми все ж таки зловили таку гарну рибу. Супер. Зараз підеш додому. Рибуля спокусилась ось на такий жовтенький попапчик. Той злетів, це я вже вдів новий і будемо зразу закидати. Дивіться, хто йде. Дівчатам стало вдома, видать, сумно. Вирішили приїхати мені каву привезти. Ого, який мадам.
Така банда у мене сьогодні, бачиш?
Вітаю.
Добрий день.
А там хто? Маша? Диви, вона в телефоні, вона все продає машини свої.
Да, <laughs> Маша продає. Ти бачив, на чому приїхав?
Опа. Дівчата приїхали. Їжу мені привезли, вже за одну рибу будуть ловити. Машка вже забула, як вудочку тримати в руках.
Хороший так.
Ага, давай, давай. Щось було ніби клювання. Отак, друзі, весь день вале скажений вітер. То дощ, то вітер. І рибка зовсім не активна. От я піймав лина, амура, потім перезакинув відразу клювання. Маша витягала, ну в неї був схід, вона трошки втратила сноровку і десь щось помилилася, риба зійшла. І все, бачите, просто вітер здуває, не можна стояти на кладці. Зараз ще є там, думаю, вже час до закінчення йде, але будемо надіятися на те, що все ж таки ми дочекаємося. Бо вітер скажений, просто здуває. Бачите, дівчата обловили мене.
Є такий.
У мене короп не клює, дивіться, що Маша на поплавок піймала. Отакого дзеркальониша. А? Дивіться, клас.
Риба її любить просто.
Ну, що, обловили мене?
Да?
Дівчатки, приїхали і обловили.
Обловили. Так ми вже 5 карасів ще піймали, і ще у нас короп зійшов.
Ти.
О, бачите, а я нічого не ловлю.
Клас, який гарний. Зараз я тобі ще фото. Що?
Ой, <laughs> скользкий.
Що, що? Скользкий?
Друзі, я нічого не ловлю, дивіться, Машка опять карася піймала.
Ага.
О.
Поки Сашка намагається там карпа вимучити. <laughs> Ми вже шостого карася чистимо.
Ти карасів валиш. О, бачите, вже 6 карасів, один карп зірвався великий, да, більше кіла.
А один був карп невеликий, да, грамів 600.
І одного десь грам на 600 піймали. Так що так, обловили вони конкретно мене сьогодні. А це капець якийсь, дивіться, приїхали три баби і обловили мужика, блін. Я нічого не можу піймати, вони монстрів тут ловлять, самі все роблять, я їм нічого не допомагав, мішаю тут стік-мікси.
Та тут просто жесть, подивись.
Диви. І.
Я нічого не можу зробити, це монстр, це монстр.
Ого! Ого!
Це жесть просто.
Ого!
Щас, щас. Так, Ліза, зараз дивись, значить, ти його підматуєш туди, ми зараз його не получимо нічого зробити. Просто бери в руки і тримай натяг. Тримай, тримай, за ногу упри. Все, ну не рви його на себе, крути. Нехай піде, погуляє.
Саша, ну заздрість то погане відчуття, знаєш.
<laughs> Ну що ви ловите, я не ловлю.
Дивись, Лізунчик, ти на бік.
Скажи, Людмилі, давайте купимо вам штани.
Потрошки, ти його так по чуть раз і вперед покручуй. І на себе чуть раз, по чуть.
Порвала штани.
Ти чувствуєш, що він ні в яку не йде, у тебе так Давай, давай.
Зрозуміло.
Ліза, чуть-чуть тобі вудочку на мене, тому що він зараз на мостик открутиться і все. Отак от боком, отак от боком, сюди, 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 боком, бок, бок, бок.
Щось хороше. Зай, а ну йди сюди, подивись.
Ти бачиш, не ходить.
Машка,
Трошки його. Палку выше поднимай. Выше, выше.
не отвлекайся.
Вот так вот, да. Выше поднимай палку. Фух.
І що робити?
Угу. Що, подмотай. Мотай, мотай, мотай.
Так він зараз зламає, блин, удочку, дивись.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, подожди. Надо чуть расслабить, Лиза, да. Притормози.
Я все забрала. У тебя весь мосток — это твоя
Все. У нас тут <laughs> бабський колективчик. <laughs> Там дуже велика риба, там просто капець. Це перший Лізин великий короп.
Я бы чуть-чуть отпустила фрикцион.
Он уже отпущений.
Сюда.
Достаточно. Давай его сюда, вот так вот ровно веди. Ще ближче.
Отак?
Вот давай. Є!
Кабанюра!
Ліза, це риба 10 плюс кілограм.
Подивитися.
Зай, Ліза сама забила флет, сама поставила попап, сама закинула.
Показуй!
Ну тут треба допомога чоловіків.
Далі.
Ліза, це більше десятки.
Ого, ні хрена.
Дивись, я тобі показую. Я тобі покажу. Ну, це велика риба, ти береш її отак от руками під низ. Ага. <laughs> Ти уявляєш, що ти його достала.
Ні, не уявляю.
<laughs> Дивись, так береш його під низ. Ну, він не дасться зараз. Він має трошки втомитись. А у нас є ваги? Отак от дівчата, да? Я в шоці.
Так, Сашка, сваливай, пока карп стоит.
Двигай руки. Так, опа, і вот так от плавник на нас чуть його, щоб було красиво.
Ой-ой-ой.
Чик-чик-чик-чик.
Ой-ой-ой.
Клади. <laughs>
Ну, можна і покачати. Ви просто подивіться, яка в мене.
Так, і що у нас там? Ліза, 11 500.
Охренеть.
Замовила, Ліза, бажання?
Да.
<laughs> Вітаю, реально, ну ти просто молодець.
Я, чесно кажучи, ще досі не зрозуміла, що відбулося.
<laughs>
То що такі емоції.
Отак, друзі, пошуковий флетфідер. Я тут намагаюсь, постійно щось шукаю, змінюю точки. Вони кинули спочатку, перекинули мене, отут упала за вудками, а другий раз не докинуло до моєї кладки, метрів там 5, напевне, отут упала перед кладкою і спрацювала оця риба. Прямо тут перед моєю кладкою в 5 метрах упала годівничка і взяла риба. Ось так, бачите, що таке везіння. Перший раз дівчина приїхала на риболовлю, зловила такий трофей 11,5 кг короп. Отак.
Да?
Ну, розкажи, на що ви піймали рибу цю.
Значить, от у нас сквіт ми замішали. Баунті, чисто сквіт.
То же саме, що і у мене. Я теж сьогодні на сквіт ловлю.
Ну, так ти сам нам, ти ж нам і дав, ти нам це зібрав.
<laughs>
І от 8 мм білочанчик. А ти мені нічого другого не дав, друзі, дивіться, у мене...
У мене нічого нема другого.
Та ні, от ці снасті, що ти мені дав, у мене іншого нема, все. От я на те, що ловлю, то і ловлю. І бачиш, яка риба?
Ну все, бомба. Давай же ж покажемо, напевне, на що ви піймали цю рибу. По насадкам розібралися, що тут за вудки, катушки, що так легко ви витягнули рибу.
Дивись, Rapid Feeder Medium, причому, ну, реально, Ліза перший раз тащила, я думаю, що всі, хто відео...
І катушечка Пенда наші, о, такий ляп.
Так, я думаю, що всі, хто відео подивились, зрозуміли, що дуже багато помилок новачків пробачають ці вудки. Риба велика, вудка дуже амортизує і на виважуванні це реально легко. От я раджу всім, хто вперше взагалі от, ну, на флет ловить, там, взагалі ловить коропа навіть не на флет, неважливо, брати саме фідера, вони дуже багато помилок пробачать. І як ви бачили, запас міцності дійсно дуже великий, фідер гнувся в дугу, але таку величезну рибу дістав. Дизайн у нього взагалі окрема заслуга. Це реально найкращі фідера, які колись у мене були.
Все, хватить хвалить. Люди все самі побачили. Йду покажу свій комплект, на що я сьогодні ловлю. В інстаграмі сьогодні викладав свою риболовлю і дуже багато запитань було по снастях. Дивіться, я сьогодні рибалю своїми бюджетними палками, це Kratos Evo Compact і катушечки до них Торуси 6000, Carpro Torus 6000. Сигналізатори вже давно ними не ловив, це Carpro Hastem і GRC-шні такі свінгера гойдалки. Ось такий сьогодні був комплектик в мене на риболовлі. Багато питань по стійкам. Бачите, GRC. Це бузбарчики GRC. Ну що, друзі, буду завершувати цю риболовлю. Бачите, як виходить і дівчатка, які приїхали тільки на риболовлю перший раз пошуковим флетом можуть обловити досвідчених риболовів. Хоча я такий я досвідчений, такий риболов простенький, такі, які ви всі. Тому підписуйтесь на канал, ставте вашу козацьку вподобаєчку і до нових зустріч. Побачимося!